Хоча Дортмунд є великим мегаполісом в Німеччині, в якому налічується понад півмільйона жителів, це місто не вважається таким, яке часто відвідують туристи. В чому тут справа? Мабуть, в тому, що під час Другої світової війни історичний центр Дортмунда з його архітектурними пам'ятками був на 90% знищений бомбардуваннями. І після війни спочатку навіть розглядалося питання, що не треба відбудовувати історичні споруди в центрі міста. І, незважаючи на сильний опір населення Дортмунда, багато споруд, які формували довоєнний міський пейзаж і хоч якось зберігали деякі ознаки давнього історичного минулого, було остаточно знесено і не відновлено. І метою післявоєнного планування реконструкції міста, історія якого налічує понад 1125 років, було створення нового і відкритого Дортмунда, відокремленого від старої історичної спадщини. Тому будівельні відновлення в Дортмунді в основному стосувалися сакральних церковних споруд різних архітектурних епох. І сьогодні в Дортмунді є понад 100 храмів різних релігійних конфесій, в основному римо-католицьких і протестантських. Ось, наприклад, колишня монастирська церква святого Йоганна Баптіста, збудована в 15 столітті. Пізніше вона розширювалася, добудовувалася. До готичної основної зали церкви додавалися малі зали. Встановлювалися вівтар, ікони, орган, статуї Богоматері Діви Марії з немовлям. До речі, на лівій панелі вівтаря, створеного у 16 столітті, на задньому плані за фігурами людей зображена найстаріша ілюстрація міста Дортмунд.
А ця протестантська церква святого Рейнольді біля одноіменної станції метро за датою заснування в 13 столітті вважається найстарішою збереженою церквою в історичному центрі Дортмунда. Хоча, звісно, від первісного вигляду цього храму сьогодні мало що залишилося. Перша готична висока вежа постраждала від землетрусу у 17 столітті, а нова вежа була зруйнована під бомбами Другої світової війни і разом із всією церквою відбудована в післявоєнні роки. Цікава і незвична історія Дортмундської римо-католицької церкви Пресвятої Богородиці, збудованої наприкінці 19 століття. Після руйнувань Другої світової війни вціліла лише вежа церкви, і під час реконструкції храм перебудували в іншому вигляді. Можливо, це часткове спаплюження первісного стану церкви, її нове переосвячення, а також зменшення кількості відвідувачів змусили релігійну громаду знайти нові варіанти використання будівлі. І з 2011 року церква Богоматері стала колумбарієм, тобто місцем поховання і збереження урн з прахом померлих жителів Дортмунда та інших міст Німеччини. Перетворення колишньої жвавої церкви Богоматері в храм Гробу Господнього зробило його дуже популярним. З 5000 місць для урнових могилок майже половина вже зайняті. І попит на поховання в урнах в цій церкві зростає ледь не в геометричній прогресії. Адже цей храм слугує не лише колумбарієм, місцем поховання, але і діючою церквою, де відбуваються відповідні похоронні церемонії і поховальні служби. І ця трансформація церкви Богородиці в храм Гробу Господнього зберігає християнські традиції, коли близькість могил до церкви забезпечувала зв'язок з вірою у духовне воскресіння.
Як і в багатьох інших містах Німеччини, в Дортмунді є чимало різноманітних пам'ятників, фонтанів, вуличних скульптур. Ось цей пам'ятник німецькому підприємцю і благодійнику, громадсько-політичному діячеві 19 століття Генріху Шухтерману було споруджено в 1899 році у вигляді фонтану, який, втім, заповнювався водою не дуже часто. І ця скульптурна група з погруддям Шухтермана й іншими фігурами і барельєфами все ж таки виглядає більше як саме пам'ятник, а не фонтан. Зате фонтан «Європа», виготовлений з граніту та бронзи у 1989 році, постійно наповнений водою, яка переливається ступінчатими каскадами у маленький нижній басейн, де також б'ють невеличкі фонтанчики. Ця споруда позначає початок пішохідної зони в центрі Дортмунда, де виникла ціла мережа вуличних кафе. А серед вуличних скульптур нам найчастіше зустрічалась ось ця фігура веселого і незвичного носорога, бо в нього є крила. Зараз у Дортмунді на вулицях і площах, біля магазинів, кафе і музеїв можна побачити близько 120 таких крилатих носорогів, які в основному використовуються як рекламний простір для реклами різноманітних товарів, фірм і послуг. Ця фігура винайдена у 2000 році як емблема Дортмундської філармонії. І з того часу, набуваючи все більшої популярності, крилатий носоріг став нетрадиційним символом старовинного і водночас сучасного німецького міста Дортмунд.